Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео в нас буде огляд ось такого мого нового ноутбука Asus. Це Asus vivobook 15. А тут SSD на 512 ГБ, а в оперативній пам'яті 16 ГБ. От, що в нас по залізу? AMDA Ryzen7 5000 Series далі. Що відповідає за графіку? AMDA RADEON Graphics.
І ще я вам хочу сказати, у нас в комплект пішов від такий от планшет.
Ну, це хотілося б, але це, на жаль, неправда, що в комплекті прийшов планшет.
Ні, правда, правда. Ті, правда, да. И в итоге, смотрите, в какому чехол купили, він уже у нас порвався. У нас є тут пароль 19908.
Так. Ось така тут в комплекті з ноутбуком йшла зарядка фірмова на 45 Вт. Це, нагадую, оригінальна зарядка Asus. Бачите, це теж у нас Asus vivobook 15. Друзі, що хочу сказати, як він працює, в принципі, нормально. Можна користуватися, вистачає для всього, для ігор, і зарядка доволі потужна. А зарядка ця заряджає ноутбук там, ну, десь за, думаю, максимум за скільки? Ну, максимум, думаю, за 1,5 години. А якщо там у вас 50% і ви ставите ваш ноутбук Asus на ось таку зарядку на 45 Вт, ваш ноутбук через десь хвилин через 40 чи 50 вже буде заряджений на 100%.
Так, это такое.
Друзі, коробку від цього.
Это детик, детик.
Ось наш другий розпакувальник. Коробку від цього ноутбука я вам покажу в слідуючому відео. Ну, це більше сучасний ноутбук. Є ще такий ноутбук, але тільки там не Ryzen 7, а Ryzen 5 7000 Series. Але я рекомендую вам брати ноутбук на Ryzen 7. Тому що Ryzen 7, він набагато потужніший за Ryzen 5. Тому, друзі, ось такий ноутбук. Зараз я вам покажу докази, що це Asus vivobook 15. Так.
Ось бачите, Asus vivobook15. Друзі, яка потужність акумулятора? Потужність акума десь 42 Вт. Це дуже потужний акумулятор. Тому, друзі, підписуємося всі на мій канал та не забуваємо лайкати та переглядати мої відео. Що по роз'ємам? В нас тут є один ось такий стандартний роз'єм для навушників, далі один Type-C, два мікро, два USB, два роз'єма USB, один HDMI. І з цієї сторони ось ще один USB. Бачите, друзі, зараз покажу, ось так виглядає зарядка, бачите? Ось це, нагадую, фірмова зарядка. Тому, друзі, всім дякую, хто переглядає це відео. Всім до побачення, всім гарного дня. Ось такі ігри в мене стоять поки що на цьому ноутбуці. Це Roblox, рослини проти зомбі, Google Play ігри, бета. Та ще в мене ось така качалка стоїть. Друзі, тому можете, будь ласка, в мене до вас таке питання. Якщо у вас є така можливість, то, будь ласка, напишіть в коментарі мені гарні сайти, тому що в мене є підозра, що я випадково скачав з незнайомого сайту і, можливо, підчепив якийсь вірус на ПК. Тому, друзі, будь ласка, можете мене зорієнтувати, з яких сайтів краще не качати ігри, а з яких краще качати.
Да.
І ще він пригіршує на 99% ріст збудників COVID-19 і грипу та бактерій.
Кстати, здравствуйте.
Тому, друзі, якщо там, наприклад, ви...
Напомню, что на канале Мистер Есенчик тоже есть.
І ще там нагадую, на моєму каналі ще є Єсенія.
Таксочка. У меня канал называется Таксочка.
Да, і тому, друзі, там, наприклад, якщо хтось з вашої сім'ї хворіє ковідом 19 чи грипом, і випадково, ну, кашлянув на руку і торкнувся вашого ноутбука Asus, то він пригіршує там, ну, він, як вам це сказати, пояснити, він пригіршує COVID-19 та грип.
А ось така тут наліпка: розкриття екрана на 180 градусів, усунення шумів за допомогою ШІ, Asus Wi-Fi Master, стабільний сигнал, висока швидкість, функція Link to My Asus для обміну файлами. І далі в нас тут є механічна шторка камери і великий хід клавіш 1,4 мм. Механічне це ось так, бачите. Ноутбук зроблений з дуже приємного матеріалу, але говорю відразу, якщо у вас чорний ноутбук Asus, то буде так непогано видно тут відбитки пальців. Тому всім до побачення, всім гарного дня.
И всем пока-пока. Вы на канале Арсений и Таксочка. Всем пока.
Угу.